Ласкаво прошу на свою збірку під назвою IndustrialRPG. У минулих серіях ми створили нову броню майбутнього, яка робить нас безсмертним. Ну, це поки є енергія і нормальні модулі. Але це не кінець, бо наші основні цілі – це створити пробуджену халітоброню, створити термоядерний реактор та в кінці кінців створити антиматерію. Так, ну і нагадайте, на чому ми зупинились у минулих серіях. У минулих серіях ми, по-перше, побували у двох вимірах, але, ну, один з них був, чесно кажучи, баганим, і босу, звісно, нам не дали там. Ну, як сказати точніше, там потрібен був маг такий, який би, Ватікус, наче його звали, який би торгував, ой, мене гра знову, який би торгував приблизно що? Торгував би книгу мастерів, а вона б заспавнила босів. Але проблема в тому, що ні за кадром, ні під час відеозапису я не знайшов його, обривши майже весь лабіринт. У креативі я його то, звісно, знайшов, але ось тут ні. Ну, як у креативі, точніше, чекайте, ні, я не читерив тут фактично, я створив інший світ і вирішив пошукати, чи спавниться він взагалі. Так, він дійсно спавниться у бібліотеках, де я був, але його не було. Так, мені дуже шкода, його не було, і скоріше всього, якщо я не знайду, то босів ми так не отримаємо трофеї всіх босів прямо. Але я спробую пошукати. Це ж не проблема ж для мене, звісно. Отож. Тоді добре, що сьогодні у нас в серіях? Сьогодні в серіях, ви як зрозуміли, буде просто безумство. А саме пора робити вже прогрес. Що я підготував таке і що в мене в інвентарі, ви можете запитати. У нас буде завод по п'ятярінню руд. Так, здивуйтеся, це тобто з одної залізної руди, допустимо, буде отримуватися п'ять злитків заліза. Нагадайте, коли ми в останній раз робили щось схоже. Ну, не враховуючи дробарку з десятої серії, це не пам'ятаю з якої серії, наче з сімнадцятої. Ну і приблизно пора починати за діло. Як це буде робитися? Давайте вам приблизно покажу. У нас іде на початку ось цю камеру хімічного розчинення сірчана кислота і залізна руда, перетворюючись у брудну залізну субстанцію, далі вона йде в очищену. Добре, тут дуже багато чого поясняти, але в ітозі тут прямо процес таки буде достатньо, як ви бачите, всі машини, які мені треба, у мене в руках. І де ми будемо його будувати? Звісно, на своєму ж офіційно величезному заводі, який я, правда, до кінця таки не збудував. А чому я не збудував його, можете запитати? А, тому що я хочу... Ну, я його не до кінця, бо я тут хочу молнії ще поставити по, по всім. Так, фактично, щоб був прям завод таки. Ладно, добре, це якось неважливо, і де ми будемо робити завод? Ну, я навіть не знаю. А ось на початку цього знищимо. І, до речі, сьогодні ми ще й турбіну будемо робити, забув вам сказати. А також... А також що? А також, скоріш всього, я зроблю нарешті мека... Це як його мека-інструмент, щоб не бігти з цим атомним дезасемблером, який розряджається постійно. Ну що ж, тоді давайте за завод приступати. Слухайте, я, походу, вбив розбійників і активував рейд.
Фух, да, фактично. Як просто я міг активувати рейд, коли я ось тут стояв? Де мені тепер рейд чекати? Да, весело достатньо, фактично. Що, блін, от чому ви тут лазите всі? Я не можу зрозуміти. Так, забирайтеся звідси, мої жителі ви не будете чіпати. От так і не розумію, чи не можна лізти на мою територію. Ладно, добре, тоді давайте тут ще трішки затримуюсь, у мене рейд тут буде. Да, нарешті, перемога буде, ура, вітайте. Так, тільки чекайте, мене лічинки ці б'ють. Що ж, фактично, ми перемогли цей рейд, вітайте. Да, тепер можна нарешті повертатися й до заводу свого улюбленого. Фух, я взагалі не планував ніякий рейд у серії, але походу отрималося. Так, іди звідси, маленька. Ну що ж, тоді продовжуємо наразі завод наш. Фактично, це все працює штука. Дивіться, ми, по-перше, закидаємо тут золоту руду, і далі вона перетворюється у зол-, брудну золоту субстанцію. Ну ось. Далі вона перероблюється на очищену. Ось ви бачите, очищена золота субстанція. І далі вона, ну, дуже повільним рецептом, вона робиться... Як приблизно? Вона робиться в золотий кристал. Правда, я навіщось тут під'єднав не ці труби трішки. Давайте тут трішки ми виправимо це. Що саме за труби я? Я під'єд... Треба під'єднати те, що блоки. А ну-ка, давай тепер. Все, поїхав. Це їде у нас, я тут приєднав хлорид водню, це була достатньо важка фігня, фактично, але я це зробив. Ну що ж, ви бачите приблизно тут наглядний процес, як це все робиться. Звісно, треба швидкості апгрейдити ще. Далі воно перетворюється, оцей золотий кристал перетворюється у золотий уламок. Він за допомогою кисню перетворюється у що там? Не пам'ятаю точно у що, але він іде в дробарку. А, я не під'єднав енергію ще, давайте. Все, фактично, дивіться, весь цей завод працює, просто дивіться, яка це махінація. Я думаю, толку вам пояснювати немає, бо ви і так не зрозумієте, в чому тут толк. Ох, як це все повільно робиться, я б так все ж таки дав би прискорення, якщо... Та й, блін, іди звідси вже. Я б, якщо чесно, вже дав би хоча б якесь тут прискорення. О, це і є анімація енергетичної плавильні, я ніколи її не бачив. Прикольно, у неї загоряється ось така прям піпка зелена. І в ітозі, скільки я взагалі отримую? Давайте... Я не знаю точно, скільки я отримую, я поклав туди чи то три руди, чи то що, але наскільки я знаю, я повинен отримати з однієї руди тепер п'ять злитків. Ви уявляєте це? Це просто безумство. Але одна ціль готова фактично. До речі, ось ви зрозуміли, для чого потрібна була ця частина заводу. Цей завод просто ну дуже класна штука. Але це не кінець іще. Так, а що ти забрав тут? А, ти гравій забрав. Ну гравій ти можеш забрати. Ну і що? Так, полонієм що тут? Ну, з полонієм не дуже поки діла, фактично. Я, ладно, я пожартував, у мене там вісімдесят штук того полонія, так пішов звідси. І я що далі фактично мені треба? Так, не звертайте увагу, тут просто... Тут через пів заводу просто йдеш сюди. Усе.
І далі я хочу зробити дещо, ну, дуже глобальне, це буде саме найглобальніше, що ми коли-небудь робили. Знаєте, що це? Так, ви вгадали. Я вже казав про неї, це турбіна. Я не знаю, як її робити, але це потрібно для енергії. Да, фактично, я не нажера, я не нажрався енергії. Але ця, наскільки я знаю, турбіна здатна робити стільки багато енергії, що мені здається, індукційна матриця за хвилини просто заб'ється там, а вона вже і так на сім мільярдів треба розширювати матрицю буде. Тому фактично ось таке діло. Я пропоную забити тоді офіційну матрицю, це буде навіть одна із цілей. Давайте такі будуть цілі, забити якусь матрицю. Або не забити, я не знаю, як що то чесно, подумаю про це. І тоді ми зробимо цю турбіну, а також що ми хочемо зробити. Я ж хотів зробити ще, чекайте, мека-інструмент. Давайте зроблю собі його якраз. Як це виглядає в моїй руці просто. Тепер фактично офіційно ми кіборг, дивіться. Ота ця штука, вона здатна нарешті робити ще більш ефективність. Тобто, вважайте, це ще більш краща версія того мультиінструменту, який ми робили у дванадцятій серії з вами. Фактично ми його створили, тепер ми офіційно мека броні, фактично. Тепер ми повний кіборг, але це ще не кінець. Я ще казав, що хочу турбіну зробити, тоді давайте за турбіну. Так, ну і пропоную почати робити турбіну. Фактично цих всіх ресурсів мені точно не вистачить, але я вже тут зробив лопатка турбіни, я вже зробив ротор турбіни. Тобто для вас всі назви такі, які можуть показатися дуже важкими. І так як турбіна буде достатньо широка і висока, тут треба десь ось тут зробити, щоб пар виходив, бо там буде легше. Тобто ось у цьому ряду мені ще треба платформу буде зробити, а також мені треба буде турбіну. Давайте турбіну я зроблю під прискоренням, і я потім покажу вам, як ця махіна працює. Ви просто здивуєтеся, як це. Так, ну і слухайте, походу ця махінація готова. Дивіться просто на цю величезну шайтан-машину. Тільки залишається один лише процес, це під'єднати сюди пар. Давайте це зробимо. Так, ну і слухайте, походу це діло поїхало. І скільки воно робить? Чекай, це у мільйонах все їде? А куб? А куб вже забився за секунду, уявляєте? Громко, ладно, я знаю, що занадто громко. А, все, пар закінчився, походу, весь. Да, і в ітозі це робить приблизно. Це залежить від того. Зараз наразі виробництво сімнадцять тисяч фіанатік, тобто ви зрозуміли суть. Тобто, якщо це буде приблизно виробництво десь Десь мільйони, не всіх, то тут постійно потрібна постійна поставка цього пару. Да, да, я просто в шоці, фактично. Ну, турбіна все викрутила зараз, фактично. Дивіться, навіть колеса там, ну точніше лопаті крутяться, дивіться на це просто. Ну, повільно крутяться, але якось то й крутяться, фактично. Але енергії прям робить достатньо, вже чотириста мільйонів F E на тік. Цікаво, чому куб не заповняється, я, походу, забув заповнити. Точніше, чому матриця не заповняється, мені дуже цікаво. Ну добре, фактично, офіційно у нас є дуже величезний спосіб добувати енергію, але це поки що достатньо повільно. Скільки воно F E робить на тік? Ну, сімнадцять тисяч це при базовій, це тому що не вистачає пару як такого. Тут треба просто зробити ось так. Треба зараз, ну чекайте. Тихо. Зараз, якби я не встиг впустити, було б дуже весело, тому що це могло б бути радіація, тому що реактор взірвався просто. Да, я трішки панікую, тому що я боюся, що реально дійсно ця турбіна може багнути, якщо тут температура може дійти до кінця. Або тепер вже скільки? Блін, F E на тік дійсно менше і менше, все менше і менше стає, що дуже погано достатньо. Ну, таке фактично згоден. Треба постійна поставка пару, для цього треба робити ще більше, треба робити всіляких там цих, як його, насосів і щось іще. Тому прийдеться поки що з цим обійтися. Ну добре тоді фактично, давайте тут за кадром ще пороблю. На, у нас тут треба більше це зробити, я за кадром тут зроблю більше, ви вже знаєте, як це все робити. А, у нас немає енергії, так чекай, чому у нас немає тут енергії нічого ніде, фактично, абсолютно. Як дивно. У нас же повинна бути енергія, приєднано ж навіть. Ладно, я подумаю з приводу цього, чому у нас постійно немає енергії поставки. Ну що ж тоді, з вами був Kvant, усім пока. Зустрінемось у слідуючих серіях.